Слухай, скажи, у тебе була яка, колись така проблема, коли ти хочеш купити автомобіль, але не знаєш, який саме обрати?
<laughs> Вибач за мою реакцію. У мене навпаки була проблема, що я хочу купити автомобіль. Знаю, як хочу купити автомобіль, який, але у мене на це нема грошей.
Ну, я розумію, що є така проблема, але ти не повіриш, що є ще така проблема, коли а, проблема не купити унікальний автомобіль, а обрати, який саме купити унікальний автомобіль.
Оце проблема інша. О.
Так, є люди, які мучаються таким питанням, а, бо ж треба купити так, щоб і себе потішити, і інших здивувати, а в гаражі вже ціла колекція рідкісних автівок вартістю кілька мільйонів доларів. Але, що важливо, чесно зароблених мільйонів доларів. Якщо ви ще не здогадалися, то мова про футболістів. Хто на чому їздить серед зірок футболу, далі в нашому сюжеті.
Більшість свого часу на роботі вони проводять в клубних автобусах під час переїздів або на тренуваннях. І лише раз на кілька днів протягом дев'яноста хвилин вони віддають роботі усі свої сили. І цим заробляють кілька мільйонів доларів на місяць. Усе для того, щоб мати можливість вільно купити кращі машини у світі. Автомобілі найкращих футболістів планети. Далі у нашому рейтингу, причому не стільки за вартістю, скільки за оригінальністю. Відкриває топ автофутбольних вподобань Ліонель Мессі та його любов до Ауді. Ще коли він грав за Барселону, Мессі дуже зайшли німецькі автомобілі, особливо спортивні універсали серії Audi ар ес Avant. Відтоді Лео заробив купу грошей, накупив купу дорогущих спорткарів, але й досі частіше за інших сідає за кермо Ауді. А справжньою машиною для душі він називає спорткупе ар вісім. В Іспанії у нього була біла версія цього спорткара, а вже у США, де зараз грає Мессі, він купив синій Audi ар вісім у найпотужнішій зарядженій версії ві десять Performance на шістсот двадцять кінських сил. Такий автомобіль коштує від ста шістдесяти до трьохсот тисяч доларів, в залежності від індивідуальних налаштувань спеціально під клієнта. А Мессі точно той іще клієнт. Наступний в топі француз Кіліан Мбаппе. І тут не обійшлося без ексцентричності, або, якщо хочете, конфузу. З його зарплатою в мадридському Реалі він може дозволити собі будь-яку тачку, тим більше і спонсори підганяють йому дорогі авто, такі як, наприклад, ексклюзивний бі ем дабл ю ікс ем за сто тридцять тисяч доларів. Але прикол в тому, що Кіліан не їздить за кермом. Злі язики подейкують, що він не має водійських прав. Але тим не менше розкіш досяжна і на пасажирському сидінні. Тож Мбаппе розсікає як віп-персона на задньому сидінні Mercedes V-Class Ultimate. І на секундочку, така версія преміального мінівена з додатковими опціями і персональним виконанням може коштувати двісті сімдесят тисяч євро. Далі йде невмирущий Криштіану Роналду, і хоча в його гаражі є різні дорогущі автомобілі, його фаворит – Lamborghini. Він сам неодноразово говорив, що отримує найбільше кайфу саме від італійських суперкарів.
Для побутових поїздок Роналду часто використовує сріблястий кросовер Lamborghini Urus за скромні двісті сорок тисяч доларів. Але улюбленець португальця Lamborghini Aventador Black Performante – штучна версія з оціночною вартістю п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Дуже довго на ньому кататися по місту важко, але Роналду перевіз його у Саудівську Аравію, де він зараз виступає, і часто орендує приватний автодром, щоб поганяти на цій ламбі. Наступний у цьому випуску Мохамед Салах. Його улюблена тачка – це найбагатший серійний позашляховик на планеті Rolls-Royce Cullinan. Причому футболіст Арсеналу не пожалкував вісімсот двадцять тисяч доларів за версію Black Badge. Насправді Салах, який грає за англійський Ліверпуль, полюбляє англійські машини. І у нього, окрім Rolls-Royce, є іще парочка Бентлі. Але саме чорний брутальний Cullinan є його візитною карткою, в тому числі для фанатів. Ну і який же топ кращих без норвезького вікінга? Ерлінг Холланд, один з найбільш оплачуваних футболістів планети, має яхти, літаки і гараж автомобілів вартістю чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Але найбільше йому запав найпотужніший у світі родстер у форм-факторі кабріолета. Це Ferrari вісімсот дванадцять джі ті ес потужністю вісімсот кінських сил і вартістю чотириста шістдесят тисяч доларів. Причому в клубному синьому кольорі команди Манчестер Сіті, за яку грає Холланд. Подейкують, що недавно Ерлінг купив ще й гіперкар Bugatti Tourbillon за більш ніж чотири мільйона доларів. Але суть не в ціні, а в оригінальності. А оригінальність моделі вісімсот дванадцять джі ті ес доведена. Вона вважається серед колекціонерів Ferrari дуже цінним екземпляром і через двадцять років коштуватиме понад десять мільйонів. Тому це можна вважати інвестицією в майбутнє, адже кар'єра футболіста не дуже довга. Не забувайте, що кожної п'ятниці на вас чекають нові рейтинги з новими автомобільними лідерами за різними показниками у нашій традиційній рубриці «Топ авто».